Перелік документів, які надаються громадянами України під час взяття на військовий облік призовників. Е, Міністерство оборони затвердило перелік документів, які надаються громадянами України під час взяття на військовий облік призовників. Відповідний наказ від двадцять шостого липня дві тисячі двадцять четвертого року номер п'ятсот десять набрав чинності з дня офіційного опублікування одинадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Наказ ухвалено відповідно до частини шостої статті чотирнадцятої Закону України «Про військовий обов'язок і військову службу», згідно з якою для взяття на військовий облік призовників громадяни України зобов'язані особисто прибути до відповідного Т Ц К та С П у строк, визначений у повістці, та подати необхідні документи, перелік яких установлюється Міністерством оборони. Такими документами є: перше. Паспорт громадянина України. Друге. Витяг з реєстру територіальної громади, інформація про задеклароване, зареєстроване місце проживання, перебування. Третє. Довідка про взяття на облік внутрішньо переміщеної особи для внутрішньо переміщених осіб. Четверте. Свідоцтво про народження. П'яте. Реєстраційний номер облікової картки платника податків. Шосте. Документ про освіту. Сьоме. Довідка з місця навчання, роботи за наявності. Восьме. Чотири фотокартки розміром тридцять п'ять на сорок п'ять міліметрів, знімок без головного убору. Важливо! Зазначені документи громадяни України надають в разі відсутності технічної можливості забезпечення електронної інформаційної взаємодії Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів з іншими інформаційно-комунікаційними системами, реєстрами, у тому числі публічними базами, банками даних, держателями, розпорядниками, адміністраторами яких є державні органи, передбачені частиною третьою статті чотирнадцятої Закону України «Про єдиний державний реєстр призовників військовозобов'язаних та резервістів».
Ми не коні. Ми люди.